А що, слова пісні знаєте чи ні? Давайте разом! Пиріжок! Пишний пиріжок! Розкішний пиріжок! Грішний пиріжок! Пісня, хто перший раз чув? Є такі люди. <laughs> Підписуйтесь на всі площадки мої, короче, там будуть ще не такі пісні. Так, я, короче, комік, і я одружений комік. І знаєте... <laughs> Дякую. І знаєте, я про що подумав, що дуже важко бути дружиною коміка, правда? Бо замість того, щоб в п'ятницю вечором сидіти зараз в ресторані, робити фоточки красивої їди, вона змушена ходити до мене на стендап. Ну і це для вас, знаєте, стендап – це подія там раз на два на рік, а у неї, ну, кожні вихідні стендап. Що там казати, у неї там кожен день стендап. Бо навіть сьогодні я придумав прикол, кажу, Юля, кажу, ти гречка. Вона мені каже, чого? Кажу, бо ти від мене посипалась. <laughs> Да, важко бути дружиною коміка, бо знаєте, бо у коміка в голові не оці плани на майбутнє, не діти, у коміка в голові, як ще вчителька казала, хіхоньки да хахоньки. От, і знаєте, не всі мої жарти, вони влучні. Іноді моя дружина обіжається на мене, і для такої ситуації у мене є завжди заготовочка. Я кажу, послухай, Юля, я по першу чергу комік, а вже по другу твій чоловік. Вона мені каже, Ілля, ти по першу чергу сміття не винес, що я тебе просила. А по-друге каже, ти комік. Насмішив так насмішив, звісно. От, і нещодавно вона мені взагалі сказала, що деякі жарти розбивають її серце, я нам почав думати, що мені розбиває серце. Ну, а мені вже 35 років, в мене вже до чого розбитого. У мене вже коліна розбиті, бо я все ще думаю, що я молодий і катаюся на скейті. У мене вже печінка розбита, бо в мене вище образування. У мене навіть екран на телефоні постійно розбитий, як знаєте, відображення моєї душі. Серце – це єдине, що я бережу. І то кардіограма прийде тільки через тиждень, тому не знаю, може і з серцем проблеми. Бережу серце, але все одно розбивається в 35 лет серце, бо як серцю не розбитися, коли ти цілий рік збирав ці жабси, а вони їх обнулили на Новий рік. А ти цей халявний ходок так і не спробував. Як не розбитися серцю, коли, знаєте, на свій день народження тобі не 20 свічок треба вже задувати, а 35. Ну, а ти вже і не можеш з одного разу їх задути. Ти якщо спробуєш з одного разу, ти і сознання можеш потеряти. <laughs> А ви ще знаєте, коли розбивається серце, коли отак от береш, доїдаєш баночку з горішками, і баночка залишається. Така, ну ідеально під шурупи, така прям.
Ну але ти береш і викидуєш, бо у самого вже стоїть дві пусті, <laughs> без надії на завтра. Або ще, знаєте, у мене от нещодавно розбило серце, я приходжу до свого друга, а у нього син, йому 7 років, і він щось, мій друг був зайнятий трошки, він каже своєму сину, каже, іди, піди з дядю Іллею пограй в Sony PlayStation. А він мені каже, я не хочу. Так я, може, хочу. Я, може, заради цього і прийшов, малий ти піздюк. Давай, включай Mortal Kombat, я зараз тобі наваляю там. <laughs> Він... <laughs> Дякую. Він включає цей Mortal Kombat, навалює мені. Грьобаний програміст, бо знає всі ці комбінації. <laughs> А я по старінки ці всі кнопки просто нажимаю. Ой, фух. Про що я казав? А, про розбите серце, да? Зараз, коротше, докажу, що дівчата і хлопці різні фізіологічно. Дивіться, дівчата... <laughs> Не в тому плані, що ви подумали. Пісюн не буду доставати, хоча планував. <laughs> Дивіться, дівчата, поаплодуйте, хто зараз, хоч раз в житті підтягувався 10 разів. Отак от, за один підход. Ти в 5 років. Окей, виняток в кожному правилі є. Нема. А тепер хлопці, хто зараз 10 разів колись потягувався? У нас що, один спортсмен? А де? <laughs> А де кіберспортсмен? <laughs> Сука. Ну, якби тут було б більше чоловіків, то, коротше, хлопці похлопали. <laughs> Ой, це я до чого? Я до того, що, коротше, поспорив з батя зі своїм, що через 2 місяці буду підтягуватись 10 разів. А щоб ви розуміли контекст, зараз я, ну, плюс-мінус десь так приблизно підтягуюсь 0. Добре, один раз можу підтягнутися, якщо не поїм і добре покакаю, і <laughs> якщо максимально роздягнуся ще, бо, знаєте, оці ж грами, вони ж теж мають значення. Така у мене логіка, що оці грами мають значення, оці кілограми не мають значення <laughs> в цій справі. Ну, і 10 разів за 2 місяці. А щоб ви розуміли мій рівень фізичної підготовки, я в своєму житті один раз потягнувся 10 разів офіціально, бо це зафіксовано на бумагі, але насправді я тоді підтягнувся 8. Бо вчитель по фізкультурі втикав журнал і був трошки п'яний. Він такий каже, раз, я підтягуюсь, він каже, два, я відпочиваю. Він каже, три, я підтягуюсь, він каже, чотири, я відпочиваю. Думаю, ахуєнно, зараз норматив на 12 потягувань за 6 закрию. Але <laughs> в цей момент, походу, вчитель вспомнив, що він вчитель, і що просто не треба втикати в журнал, а дивитися на мої потягування, тому вже до 10 я з ним пішов. Тому офіційно в журналі 11 класу зафіксовано, що Ілля Вінніченко підтягнувся 10 разів.
<laughs> Да, я, знаєте, я почав готуватися так трошки здалеку. Я спочатку купив собі перчатки, почав слухати саундтрек з Рокі на повторі, щоб себе мотивувати. Я в кінці кінців створив папку «Турнік» на комп'ютері. Бо якщо з дипломом в універі помогло, то і тут повинно допомогти. Але як виявилося, що всі ці підготовчі роботи, ну, ніяк не вплинули на результат. Але тепер у мене є оці дебільні перчатки, які я ніколи не вдіваю. У мене є папка «Турнік» на комп'ютері, де я просто зараз ховаю порно від жени. І слова із саундтреку Рокі я знаю наизусть, якщо що. <laughs> От. Да, я вирішив, що буду підтягуватися кожен день. І знаєте що? В Польщі дуже хуйово з турніками. Тут нема так, як в Україні, що в кожному дворі є турнік. Тут, походу, в якийсь момент турніки програли конкуренційну якусь гонку з жабками. І тепер проще хот-дог, чим підтягнутися. От. Я, знаєте, я поки шукав цей турнік в Польщі, я вже заїбався. Мені вже не на підтягуванні трошки було, бо я з садишкою вже справлявся. Але я знайшов турнік. І знаєте, що я думав? Що, ну, на турніках не може бути такого, як в спортзалі. Що ти щось неправильно робиш, до тебе хтось підходить, каже, слухай, локті треба вовнутрь, а то можеш отримати травму. А ти стоїш з 2-кілограмовими гірями, і ти такий думаєш, яку травму? Психологічну? <laughs> Але виявилося, що турнікмени – це дуже засуджуюче таке ком'юніті. Я вишу на цьому турніке, і всі вони на мене щось палять. Ну, я не знаю, ну, може ніколи не бачили, що 100-кілограмовий тип підтягується. Але тут їх можна зрозуміти, може і не бачили. Може вони більше переживали за той турнік, ніж за мене вболівали. Бо ви ж знаєте, що турнік тут хуй знайдеш. От, і, в общем, я вишу на цьому турніке і такий думаю, да, вообще, йдіть в жопу, я взагалі підтягуюсь, у мене просто, ну, така амплітуда поки що малесенька, у мене свій ритм і темп, я настраююсь. От дивіться, раз, я підтягуюсь один раз, я розумію, що всі сили віддаю на це підтягування, що це був, походу, перший останній раз, відпускаю назад, але вишу далі, бо вони ж дивляться. Я такий думаю, Ілля, тобі ж вже 35 років, тобі вже нікому нічого доказувати. Ти можеш спригнути з цього турніку, підтягнувшись один раз за 15 хвилин. Тим паче вже черга зібралась цих добре виглядаючих, фізично підтягнутих турнікменів. І я спригнув з цього турніка, я почав себе заспокоювати, думаю, підтягування повинно бути як в сексі. Що якщо ти підтягуєшся 10 разів за 30 секунд, то ти скоротяг. Але якщо ти підтягнувся один раз, вклавши туди всю силу, всю волю, весь свій дух, ну, то це інша справа, ти митець. Розумієте? От йду я додому, як Ван Гог, і думаю, ну, в школі ще ж журнал залишився, так, з моїм рекордом. А, я забув розповісти. <laughs> Я ж з батьком поспорив, да? А щоб ви розуміли, який я спортсмен, знаєте, на що поспорив? На бутилку віскі. Отакий я спортсмен. Я думаю, якщо з кимсь хочете, я заб'юсь, що півмарафону пробіжу, то на блок сигарет.
Да, йду додому як Ван Гог і думаю, не так я хотів цього віскі, бо пиво більше люблю. Є люди, які люблять пиво. Багато хто не похлопав, мені здається, і тут два табори головні. Ті, хто не п'ють, ну і в основному це люди ті, що, ну, вже не п'ють. Це оці чемпіони, це легенди, які пам'ятають ті часи, коли пиво не пили, а пивом запивали. Щось міцніше. Це вони зараз, ці монахи Шаоліня, що о 6 ранку вже з другої пробіжки повертаються. А раніше вони тільки за здоров'я пили. <laughs> Такі люди. Або оце інший табір, це винні сноби. Є тут винні сноби, ці аристократи? Ні, немає. О, є. <laughs> Ці аристократи, для яких, знаєте, пиво – це плебейський напій. Коли вони в ресторані заказують вино, от починається шоу. Вони починають на світло, розганяють, там щось дишать <laughs> вином. І такі, відчуваю нотки ранньої роси, зібраної з пелюстків Едельвейсу, цнотливою дівчиною при повному місяці. <laughs> Потім куштують його такі, ні, щось кислинка не та. І після смак нагадує мені о колишньому бракі. І це люди, реально є такі люди, які знають, знаєте, ці всі гори, ці всі доліни, рік, коли це вино було вироблено, ім'я виробника, знак зодіака теж цього виробника, з кількома шарами бумаги туалетна він користується в туалеті, бо письма смак уже йому не такий. Вони це все знають. У мене, до речі, дід робив вино, але там інша історія. Там, знаєте, стояв такий бутіль з жижею, я, бля, так би його назвав. З бутіль жижею, а зверху на тому бутлі була така перчатка одноразова, яка коли надувалася, то це означало, що дід скоро буде веселенький трошки. Це такий знак був. От, і мені було б цікаво, знаєте, якби произошла така ситуація, що десь в ресторані подали це вино, такому, типу, сомельє, і він би такий, це вино десь з окраїн Сум, зібрано на пагорбах Білопільського шосе, бо це вулиця, де я ріс, дідом Федіром з винограду, який виріс під забором, хуй знає як. <laughs> А їсти його ніхто не хотів, навіть свині. Отаке вино. Да, я пиво чомусь більше люблю. Дуже люблю пиво, але не завжди любив, бо, наприклад, в дитинстві, коли мені давали попробувати пивко, я пробував цю гірку пінку, ну, я думав, що фу, що за хуйня. Ну, а зараз, ну, це ж мед. Це ж нектар богів. <laughs> Не дарма раніше монахи варили пиво, правда? Це ще історія, що Ісус помер в 33, а найменша бутилка пива – це теж 0,33. Це збіг? Я не думаю, це знак.
Це знак. Дуже люблю пиво, і знаєте, у мене навіть язик не повертається називати пиво пивом. Ну, бо це ж півко, це ж півчанське, це ж півчик, це ж золотесеньке, смачнесеньке. Ти просто звертаєшся до нього як до домашнього свого улюбленця. Бо воно тебе ніколи не зрадить і буде завжди любити, допоки це розпечення не розлучить вас. От таке півко. Півко це що? Це ж злаки і хміль, правильно? Тобто це смузі із злаків і хмілю. Растительний напій, vegan-friendly, без ГМО. Є трошки глютену, але, блін, є і багато пользи. Група вітамінів Б, Б значить бухать, то ой, тобто бодрість, це охуєнний жовтий смузі з газиками і трошки алкоголем. Пиво воно ще ж, як і картошка, порівняю трошки з картошкою, бо знаєте, бо картошка може бути яка? Може бути жарена, варена, печена, драники можна робити з картошки. Картошка фрі – це взагалі рятівний круг для батьків, коли діти нічого не хочуть. Так само з півком. Півко може бути світле, темне, іпа, апа, портер. В Польщі навіть є пиво з соком. Це охуєнний спасательний круг для батьків, коли діти ніхуя не хочуть. <laughs> Дякую. А, ще ж у різних алкоголів дуже різний ефект, правда? От коли ти випиваєш вина, ти відразу стаєш таким митцем, хоча, може, Мону Лізу бачив один раз десь на обложці якогось журналу. Коли випиваєш віскар, тобі хочеться розповідати ці свої життєві історії, повні сенсу, і признаватися кентам в коханні. Коли випиваєш текілу, ну, то це взагалі ти прокидаєшся кожного ранку з таким відчуттям, типу, є. Зазвичай в іншому місті. <laughs> Сомбреро на голові. Це ж текілка була. Ну, а коли ти випиваєш пивко, ну ти ж стаєш кращою версією себе, правда? Бо я, наприклад, може трошки гучнішою, але точно веселішою, точно добрішою. Бо я ніколи, наприклад, не бачив злих людей з пивом. Ви бачили? Я тільки бачив, що вони зляться, коли воно закінчується. Це єдиний момент. У мене, коротше, ще кент, у нього була точка з пивом така маленька, і у нього продавалося три різних види пива. Це було світле, темне і фірмове. Але за ширмою у нього стояло тільки дві бочки, світла і темна. Фірмово він просто наливав світло і темне пополам. Такий геній маркетинга. <laughs> І чомусь людям більше подобалось це фірмове, вони частіше його замовляли, і вони завжди, коли замовляли, вони такі: о, це фірмове, воно якесь незвичайне. Я такий думаю, звісно, незвичайне, він же на глаз наливає пополам світлого і темного. Звісно, яке ж воно ще може бути, як не незвичайне. Пиво це взагалі, я не знаю, ну для мене зараз це чому ти їбашиш з понедільника по п'ятницю, щоб окунутися в п'ятницю — це жовте море блаженства. П пиво, П п'ятниця, П ПП Петро Порошенко.
<laughs> Такий розвод. Ой. Ще я дуже, знаєте, із-за того, що вже людина на опиті, я розумію, що пиво, воно набагато краще, і зараз поясню чому. Бо, наприклад, якщо ти тусуєшся і п'єш коктейлі, то твоя тусовка залежить від розміру твого гаманця. Правда? А коли ти п'єш пивко, то твоя тусовка залежить від розміру твого сечового міхура. І тут є лайфхак, гроші самі в гаманцю не з'являються, а сечовий міхур, <laughs> він звільняє все сам. От. Тому я дуже багато вже про півко проговорив, мені вже самому в туалет хочеться. Буду заканчувати. У мене все. Дякую, Краків!